На Замковій площі біля пам'ятного знаку жертвам тоталітарних режимів у Луцьку зібралось десятки людей, аби вшанувати пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Саме в цей день, 18 травня 1944 року, радянська влада почала насильно депортувати кримських татар. Їх звинувачували у колабораціонізмі та відправляли на Сибір.
Найбільша, напевно, трагедія в історії кримськотатарського народу. Цей день і ще тоді мою молоду маму, як і весь кримський татарський народ, посадили в ці брудні вагони, в яких перевозять худобу, і депортували в Сибір, Урал та Середню Азію.
На збори людям давали 15 хвилин. Все, що встигли вхопити у руки, могли забирати. Майно кримських татар, що залишалося на півострові, описували і передавали переселенцям з Росії.
Насильство застосовувалось в однаковій формі до дітей, старих, вагітних жінок. Прикуті до ліжка тяжкохворі люди, яких не можна було транспортувати у відведений для виселення термін, підлягали знищенню.
У 2014-му історія знову повторилась. Багато кримських татар і досі переслідують, багато мусили покинути рідні домівки. У лавах Сил оборони України сьогодні воюють і кримчаки.
Єднання в єднанні сила. Сьогодні ми знову боронимо нашу країну пліч-опліч. А в лавах ЗСУ є два батальйони кримських татар, батальйон «Крим», батальйон <clears throat> імені Номана Челебіджихана. По статистиці, в кожному четвертому батальйоні воюють кримські татари.
Поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих. Анна Кравчук, Василь Марщук, 12 канал.